Жив собі вовчик-братик і лисичка-сестричка, та й задумали вони взятися чесно на хліб заробляти. Знайшли вони клаптик поля і домовилися посадити на ньому картоплю. Вранці рано вибралися обоє на роботу, ямки робити та картоплю садити. Дома поснідали, а щоби в полудень не бігти додому, взяли з собою обід і полудень, глечик меду і кошик паляниць. Поклали страву між корчами, а самі взялися до роботи. Копають, копають, та лисиці швидко набридла чесна праця. Нібито копає, а сама думає, як би його побігти в корчі медком поласувати. Ось і у недалекім болоті, поміж тростиною, загукав гук на все горло. Гуп, гуп, гуп. Зараз, зараз, сватоньку, скрикнула лисичка, немов би то її кликали, і вже кинула мотику та й збирається йти. А куди ти, лисичко? Питає її вовчик-братик. Хіба не чуєш, сват Гук мене кличе? Та чого? Ми ще з ним учора балакали. Бачиш, у нього сьогодні хрестини, то він просить мене за куму. А, коли так, то йди, тільки не барися. Я зараз вернусь, мовила лисичка. Копай собі свій загонець, я тебе наздожену. Побігла лисичка в корчі та до горщика, попоїла добре меду, закусила паляницею, все чистенько позав'язувала, пооблизувалася і йде до вовчика, поводячи хвостом. А що, вже відбула хрестини? Питає вовчик. Та вже, мовить лисичка. А що там народилося? Хлопчик. А як же його охрестили? Початочок. Ото ім'я, я ще й не чув такого, мовив вовчик. Лисичка нічого й не отказала, але пильно взялася до роботи. Може, так минула година, а може, й дві, знов лисичці захотілося медку. І ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить: Зараз, сватуню, зараз. То що, лисичко? Питає вовчик. Та бачиш, там друге дитинятко у свата народилося, ще раз на хрестини просять. Ну що ж, коли просять, то йди, тільки не барися. Я зараз, вовчику, мовила вона та й шмигнула у корчі. Зараз до горнятка, наїлася добре меду, паляницею закусила, та що із їхнього спільного полуденка вже мало що й лишилося, і вертається до вовчика.
О, ти вже тут, уже скінчилися хрестини? А що ж там народилося? Та дівчинка. А як її охрестили? Серединка. Ото, я ще й не чував такої назви, здивувався вовчик. У гуків, вовчику, все такі незвичайні назви дають, на те вони й голосні птахи. Попрацювали вони з годину, і знову лисиці запах дуже медок, і ледве тільки гук загукав із тростини, а вона кричить: Іду, сватонько, йду. Ти куди йдеш, лисичко? Хіба не чуєш, що сват іще раз за куму просить? Що за диво? Що він тебе так часто за куму просить? Мовив вовчик. Бо дуже мене любить, вовчику. Ну, то йди ж, та не барися, треба роботу кінчати. Я зараз тут буду, вовчику, роби, не бійся, я своє зроблю. Побігла лисичка до корча, виїла решту меду з горщика, з'їла решту паляниць, усе поперевертала та й іде до вовчика. А що, вже відбула хрестини? Та вже. А хто знову народився? Хлопчик. А як же його охрестили? Остаточок. Ну що ж, нехай здоров росте. Копали так копали, аж ось уже й полудень. Вовчик давно зголоднів, та все якось соромиться признатися, а далі кинув мотику та й каже: Ну, тепер досить, чи не пора обідати? Звичайно, пора, вовчику, братику, мовить лисичка, а сама нібито копає, пильнує роботу. А ти ж не голодна? Та ні, йди сам пообідай, мене там на хрестинах вгостили. Пішов вовчик у корчі, дивиться, ого, горщик порожній, аж вилизаний від меду, кошик перевернутий і поляниць ані крихти нема. Аж тепер зрозумів, куди це лисичка-сестричка так часто на хрестини ходила. Аж тепер йому вияснилося, чому то вона своїм хресникам такі чудернацькі назви давала. А, так ти така, погана лисице, скрикнув вовчик. Хочеш мене роботою і голодом на смерть заморити, а сама всю страву пожерла. Чекай же, я тебе за те саму розірву і на обід візьму. Почула лисиця вовчиків крик, побачила, який він біжить злющий та недобрий, і не чекала довго. Дала ногам волю та до лісу, а в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба.
Думала, що сховається зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка його втягла до нори. Прибіг та й кричить: "Ага, ти тут, вилазь мені зараз, не сховаєшся від мене". Та лисичка не дурна, сидить у норі, ані пари з рота. Не обзиваєшся? Добре, чекай лишень, я тебе достану. Скочив вовк, виломав довгу клюку, застромив у нору та й шпортає. Думав вхопити лисичку за ногу та й витягти з нори. Не огляділа лисичка, а клюка хап її за ногу. Нора тісна, а вовк, почувши, що щось зачепив, тягне, що є сили. От лисичка, хоч і як їй мурашки поза плечима бігали, почала реготатися й кричати: "Ото дурний, зачепив за дубовий корінь та й тягне. Думає, що мене за ногу вхопив. Тягни, дурню, тягни." Почувши це, вовк пустив лисичину ногу та й почав знову шпортати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь. "Ай-яй-яй-яй, моя ніженька!" – закричала лисичка. А дурний вовк з радості так почав тягти, поки аж сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув і пішов геть, і зарікся більше з лисичкою не мати справи.